І так, шановні колеги, проблема пограниччя найбільш складна в онтологічному плані і найсильніша за соціальною напругою, яка може бути, на жаль, як негативною, так і позитивною у ціннісному вимірі. Тому не випадково у цій проблемі до цього часу відсутня системність. Переважають історичні, певною мірою соціологічні і дещо економічні аспекти. Контекст людина на пограниччі, її світовідчуття, її світопереживання, утвердження себе залишається далеко не звіданим, принаймні в українському науковому просторі. Тож доводиться розпочинати, як говорять, шановні колеги, з чистого листа. Науковою мовою це означає, що необхідне створення нової, адекватної заявленої проблеми парадигми як відповідного методологічного підґрунтя цього рамкового кола, у межах якого і слід здійснювати подальші пошукові розмірковування. І так, нова парадигма. Спочатку сформулюємо смислову низку понять як несуперечливих концептів, що структурно конкретизують згадану парадигму. До них слід віднести, до цих концептів. Перше. Етнічно однорідна територія України. Друге. Погранична зона або простір. Третє. Домінантна нація як надсуб'єкт. Я підкреслюю, надсуб'єкт. Інтегрована національна група як суб'єкт. П'яте. Соціальна ситуація пограничного простору як низка адекватних умов. І, на кінець, шість. Культурно-психологічні відносини індивідів на пограниччі. Логіка сформульованих конструктів дозволяє представити мету як інтегральне бачення проблеми людини на пограниччі. Такою виступає погранична надсуб'єкт-суб'єктна ідейно-ціннісна система, функція якої передбачає консолідацію, звернути увагу, членів цього об'єднання.
Відтак, центральне поняття погранична цінносно-смислова система – це своєрідний феномен, на основі якого пріоритет культури і ціннісної свідомості людей являється не тільки бажаним імперативом, але й реальним фактом історичного процесу, який породжує саму специфіку соціально-психологічного розвитку особистості на пограниччі. Зазначимо, що означений пограничний цінносно-смисловий феномен безпосередньо корелює з реальними політичними процесами, якими опікується держава. При цьому важливо, щоб політичні межі були адекватними межам культурно-соціальним, тобто пограничним. Неврахування цього фактору може призвести до різних форм психологічного дискомфорту у жителів пограниччя. Адже фактом є те, у тоталітарному суспільстві демократичні установки меншості пригнічуються або нав'язуються іншим. Тож опір меншості може набувати різні форми аж до збройного конфлікту. Про це свідчать, шановні колеги, європейські інциденти на пограничних зонах, де все часто вирішувалося збройними засобами, тобто війною. Після всіх етапів методологічної підготовки відкривається можливість наступного етапу формулювання методологічних принципів, наголошую, на основі яких можливо науково обґрунтовано інтерпретувати одержані експериментальні емпіричні дані, не перебільшуючи їхні практичні можливості. Але щоб такий задум став реальним, необхідно, щоб методологічні принципи не обмежувалися загальнофілософськими, наприклад, принципом гуманізму, культури чи природовідповідності, а були у ранзі конкретно проблемних. У ранзі конкретно проблемних. Тож подаємо їх у логічній послідовності. І так, принцип взаємовпливу як соціальної детермінації національно-державного градієнту і, власне, етнічного, що спільно мають створити більш-менш цілісну картину, що активізуватиме мотиваційний фактор на міжособистісному рівні, стимулюючи конкретного індивіда до певного соціального рівня самовираження.
Принцип 2. Функціонування ціннісного пограничного ареалу, що презентує культурно-психологічний характер як підґрунтя, на якому розгортається розвинена життєдіяльність його індивідів. Стійкість пограничного ціннісного ареалу залежить, по-перше, від часових рамок пограничної інтеграції, а по-друге, від типу інтеграції. Наприклад, ізольована колонія, є у нас болгарське поселення, змішана міжнаціональна група, це район Берегового. Принцип 3. Діяльність поведінкового заломлення ціннісної культури надсуб'єкта через психологічно інтегровану своєрідність суб'єкта у його відповідній ціннісній свідомості. При цьому йдеться про ціннісну культуру домінантної нації, що коригується культурою, підкреслюю, коригується культурою специфічної інтегрованої національної групи. Ми, як українська нація, повинні коригувати те, що робиться, наприклад, на тому ж Берегову, розумієте? Принцип наступний. Виникнення смислоціннісного синтезу, який характеризує надгрупу і певну групу україно-угорську, україно-румунську, україно-болгарську і інші, на рівні соціальних установок у свідомості людей, що втілюються у адекватну діяльність, поведінку і спілкування. Наступний принцип історично спричиненої міжгрупової надгрупа-група інтеграції, яка має функціонувати і розвиватись на засадах свободи у її діяльнісному вираженні і відповідальності у спільному соціальному бутті її громадян. І так, свобода і необхідність як принцип. Виходячи з нашої гуманістично орієнтованої парадигми, головним міжгруповим і внутрішньогруповим консолідуючим ціннісним фактором виявляється ідентифікація. Остання виступає у своєму чистому вигляді як подібність людей. Причому важливо, щоб вони були суспільно значущими, вищими за смислами саме ці цінності. У цьому випадку говорять про ціннісну гомогенність. Ціннісну гомогенність. Зазначимо, що однією із основних ознак ідентичності є ціннісна єдність, яка є одночасно і передумовою, Тут важливо, щоб всі цінності були стабільними як на індивідуальному, так і на соціальному рівнях. Стабільність – ось основна ознака. Можна стверджувати, колеги, що ідентичність – це завжди належність індивіда до деякої групи, до якоїсь групи. У такому значенні ідентичність, яка як належність до України, це ідентичність більш високого порядку, ніж ідентичність до соціуму національної меншини. Однак та й інша – це соціальна ідентичність. Ідентичність на рівні України і на рівні групи. У реальному житті ми маємо справу з соціальною ідентичністю різного ступеню розвитку. Тому невідкладним завданням є пошук соціально-психологічних механізмів достатнього розвитку цього культурного утворення, яке має однозначно втілитися у високозначущу діяльність, поведінку і спілкування індивідів. Ми наголошуємо на високій трудності цього завдання. Це складнюче завдання, адже відомо, що етнокультурні особливості укорінені у архетипічних пластах етнічної свідомості. У архетипічних пластах етнічної свідомості. А значить, менш піддаються змінам, що повинно спонукати до більш активного життя емоційну самоідентифікацію. На рівні емоцій спочатку все це треба починати, а потім піднятися до розуму, дозволяючи індивіду відчути почуття приналежності до тієї чи іншої соціальної спільноти. У соціальній ідентичності доцільно вичленити мотиваційно-емоційний компонент як почуття «ми». Ми. Воно може проявлятися у позитивній, так і негативній формі. У негативній – це агресія до інших, неповага, нелюбов до інших, а у позитивній – злагода. Злагода з іншими. Наголосимо ще на один бік пограничних емоційних утворень. Я підкреслюю емоційних, тому що це все зв'язано з особистістю. Вони реально функціонують як значущий інший, близький інший, байдужий інший. Бачите, яка градація?
Значущі інші, близькі інші, байдужі інші. Це стосується і міжособистісного рівня, і рівня пограничних груп. Ви розумієте? Не тільки індивід градацію має, а й група. Лише за позиції значущих інших зникають культурні бар'єри між конкретними особами і суб'єктами пограниччя. За інших позицій ці бар'єри зберігаються. Ось що небезпечно. Зберігаються бар'єри. Мається на увазі побутова культура, народні звичаї, обряди, ну і таке інше. Зняття з цих культурних бар'єрів означає запозичення, доповнення культурних елементів іншого пограничного суб'єкта і певної особи у свою культурно-ціннісну орбіту. Коли я запозичую у вас, як носій центральної нації, те, що є в моїй групі, оце тоді буде високий культурний ефект. Шановні колеги, проблема пограниччя у реальних культурно-історичних і етнопсихологічних особливостях має забезпечувати високі духовно-моральні пріоритети і достойне життя кожної особистості. Лише за цієї умови сучасна Україна як держава буде ідейно міцною, соціально і економічно сильною, спроможною на реалізацію своєї благородної цивілізаційної місії. Дякую за увагу.